Відверто, ну, по-перше, дуже важко починати такі заклади. По-друге, важко, важка будь-яка промова після хвилини мовчання, ви маєте емоційно це зрозуміти. І по-третє, я, відверто кажучи, приготував невеличкий спіч, але оскільки я тут вже хвилин двадцять, я вирішив повністю ігнорувати мою домашню заготовку і все ж таки сказати те, що на серці. А, і вибачте, якщо це буде трошки сумбурно. Сьогодні, до речі, день народження Вольтера, і він, і я думаю, що це не випадково. Саме в цю дату це таке співпадіння, бо він автор такі, такої відомої доволі фрази, що свобода не дається, свобода те, що неможливо забрати. І мені здається, це дуже потужна квінтесенція того, що, власне, відбулося на Майдані. В силу свого віку я не був на Майдані Граниту, але я був на двох майданів, на Помаранчевому і на Майдані Гідності. І дуже, дуже цікаво, як працює людська психіка, бо я щойно пройшовся, подивився на всі фотографії, і перша реакція, яку видає мій мозок, це запах паленої резини. І це, це дуже дивно, бо ти ж бачиш фотографію, тут нема цього запаху у нас в цій аудиторії, а, а мозок мені видав, і я його, я його відчув, цей запах. І моє відчуття, що насправді от всі ці десять років, які пройшли з того часу, це, цей запах нікуди не подівся, і, на жаль, я певний час так само був в ілюзії, що Майдан переміг, Майдан закінчився, але зараз я розумію, що те, що відбувається на Сході, те, що відбувається на Півдні, це, це є просто іншою формою Майдана, а, а і насправді його продовження, бо та війна, яка триває, це моя особиста думка, це, це є продовження тих подій, які починались на Грушевського, на Інститутській, на Майдані, власне. Тому е, я тут знов повторюсь в, в якості представника бізнесу, і я хочу сказати, що, по-перше, е, я дуже ціную і дуже внутрішньо радію, що така дискусія є, що така дискусія має місце. Тому це дуже важливо, бо, мені здається, пройде ще багато років до повного переосмислення, що ж насправді відбулося. Що ж насправді спонукало нас встати і боротися за свою гідність, боротися за свої права. Це по-перше, бо певні, певні події, особливо історичні, їх неможливо зрозуміти через три роки, через п'ять, навіть через десять. Потрібні більш серйозні дистанції часу для того, щоб зрозуміти і переосмислити ці події. В цьому плані я дуже, я неймовірно вдячний Інституту Фронтиру, що в принципі така дискусія має місце і, і є платформою для, для таких дискусій. Ну і по-друге, я хочу сказати, що бізнес як невід'ємна частина суспільства, ми були там, Ми підтримували як могли, ми зараз підтримуємо Сили оборони, багато хто з нас в рядах Сил оборони. В будь-якому разі ми розуміємо, що без повноцінного існування всіх пазлів нашого суспільства, творчої інтелігенції, наукової інтелігенції, військової еліти, бізнесу, неможливо повне становлення тих ідеалів, за які ми боролися з вами на Майдані. Тому, вибачте знов-таки за трошки сумбурні думки, але мені захотілося цим поділитися з вами. Я сподіваюся, це десь відгукнулося всередині. Дякую і дуже вдалої сьогоднішньої дискусії і конференції. Дякую, колеги.
Добрий день. <clears throat> Дякую, що, незважаючи на тривоги і сніги, сьогодні ми змогли тут зустрітися. Я розумію, що для багатьох людей це було неабияким зусиллям. Ця пора року, коли вже холодно на дворі і паскудна погода, дуже важлива в українській історії. В ці дні тридцять три роки тому Україна готувалась до свого, напевно, першого серйозного іспиту. Від того, як відбудеться референдум, тоді дуже багато залежало. Перше, чи Москва погодиться не тримати Україну в обіймах мерця. По-друге, чи світ довкола повірить, що українська незалежність – це серйозно і прийме нову державу в своє співтовариство. Ну і зрештою, щоб всередині країни відчувався дух нової єдності, енергії якої мало би вистачити для того, щоб вийти на бажані висоти. В будь-якому випадку результат того референдуму мусив бути абсолютно переконливим. І він став. Понад дев'яносто відсотків за незалежність були настільки чудовими і фантастичними, бо всього на дев'ять місяців раніше сімдесят відсотків тих самих виборців погоджувалися підтримати збереження оновленого ес ер ес ер. А ще кілька місяців перед тим, восени тисяча дев'ятсот дев'яностого року, вимоги студентів, які голодували на граніті, виглядали абсолютно недосяжними. Ідеї, під яку зібралося кілька десятків сміливців, мала маргінальну підтримку в українському суспільстві. Демократична опозиція в Верховній Раді У Ер Ес Ер налічувала трошки більше ста людей. Мало хто міг сказати і мало хто би повірив, якби восени тисяча дев'ятсот дев'яностого року хтось прогнозував, що вже за рік вся країна голосуватиме за незалежність. Ідеї мають неймовірну силу. Вони можуть поширюватися зі швидкістю пожежі. Вони можуть захоплювати нових прихильників, вони можуть рухатися далі з пасіонарністю своїх носіїв. Яка користь цензорів з армії кагебістів, мільйонів розгублених конформістів, якщо поруч ідея, час якої нарешті настав?
Ідея може швидко перевтілюватися в сліпу віру, якщо немає самокритичності і зрілого вміння розшифровувати контексти. Українське суспільство дуже швидко прийняло, що причиною міжнародного визнання України у всьому світі є безальтернативна правильність підтримки України, підкріплена переконливим результатом на референдумі за незалежність. Визнання України, але тільки без'ядерної, тільки далі пов'язаної, нехай не визначеними, але зв'язками співдружності незалежних держав з метрополією, тільки нейтральної, яка не вішатиме свої гризоти на міжнародні безпекові клуби, сприймалося здебільшого через призму романтизму, а не транзакційного реалізму. Світ ж однозначно став кращим, він став добрішим. Впала радянська імперія зла, Китай щойно пройшов глобальний осуд за розгін студентів з Тяньаньменської площі, загребущий Ірак прогнали з суверенного Кувейту. Хіба це не докази? Українці таки позбулися ядерної зброї. Тактично росіяни встигли вивести самі, доки Київ приходив до тями, а над стратегічною і так не було контролю, тому безпекові запевнення від великих держав можна було приймати як бонус у відносинах з великими силами, де результат визначений наперед. Україна не мала шансів підписати Будапештську угоду, а не меморандум, з гарантіями, а не запевненнями. І щоб хоч трохи наростити внутрішню зрілість і спроможність захищати себе, потрібні були роки подальшого зростання і досвіду. Помаранчева революція, яка почалася двадцять років тому сьогодні, була відповіддю на загрозливі подихи темників, виборчих каруселей, транзитних серверів, атрибутів тоталітарного контролю і підкорення, який маскував себе під м'яку силу російської заможності і модернізованості. Щоб пересилити адміністративний тиск, українці задіяли свої майбутні суперсили, нову низову горизонтальну об'єднаність, ініціативність, спроможність діяти автономно, самостійно. На якийсь час значна частина не надто споріднених у звичайному житті бізнесу, культури, церкви, навіть частини державного сектора об'єднали зусилля, бо без вулиці, без протесту, сил за формальними правилами забракло би, щоб відстояти справедливість. Оця міжсекторальна об'єднаність далі стане ключовою для майбутніх здобутків. Чи то протест проти чийогось безпреділу, чи то захист проти судилищ, чи то участь в революції, чи то сучасний волонтерський рух в країні.
Фінансова криза дві тисячі восьмого року, помножена на намагання Януковича встановити автократію, спонукала демократичні сили в громадянському суспільстві до більшої ефективності і винахідливості. Ослаблені економічним провалом споживачі вчились отримувати більше за менше. Значна частина з них відмовлялися приймати обмеження і продовжували жадібно відкривати для себе світ у подорожах, в досвідах, незнаних досі смаках екзотичних страв, нових книжках чи новій музиці. І коли в цей день, одинадцять років тому, почався Євромайдан, його обличчя було розмаїтішим, ніж будь-коли. Творчий вибух з актуальними гаслами «Стоїмо, я крапля в океані» був настільки в іншій лізі відносно концентрованої силової спроможності режиму, що в очах тодішньої адміністрації єдиним поясненням такого неочікуваного активізму сотень тисяч людей могла бути тільки теорія змови. І коли лідери дипломатії з Франції, Німеччини та Польщі під завісу Майдану до останнього домовлялися про те, як довше утримати Януковича при владі, геть не зчитуючи ні контексту, ні реальних обставин, система з тріском програвала. Покладання на кількісну силу закінчилося тим, що Янукович перестав контролювати навіть Печерський район столиці. Розмова держави з громадянином з позиції сили та примусу виявилася неефективною. Це не перше порушення державою суспільної угоди з громадянами. В дев'яностих громадяни навіть готові були віддавати свої права в обмін на турботу, але держава не змогла ту турботу забезпечити, громадянам довелося йти і забирати свої права. Потім корупційно захоплена держава не втрималась від спокуси залізти в кишеню і ще більше перерозподілити ресурси громадян. Наслідком удару по пальцях стали реформи, більше підзвітності і вперше співпраця держави з громадянами на умовах визнання гідності громадян. Побічним ефектом агресії Росії після дві тисячі двадцять другого року став ризик контрреволюції гідності, яка найгостріше проявляється в питаннях мобілізації і демобілізації. Сотні тисяч українських захисників, які першими взяли на себе удар, вимагають визначеності. Сотні тисяч цивільних стримує нереформованість відносин, брак визнання гідності всередині сил оборони. Людина, яка готова жертвувати своїм життям, хоче розуміти, що ставлення до неї буде з належною повагою і цінуванням життя як такого. Ветерани хочуть знати, що вони матимуть повагу не тільки доти, доки вони цілі і здорові. Це не протистояння воїнів і ухилянтів, це військові і цивільні разом проти недостатньої реформованості старої системи, яка за ширмою телемарафонів не може відчути тональності розмови з суспільством, яка часто тригерить старі травми, може не бачити цінності людини або не вміти розпізнати спроможності чи таланти. Системи, здебільшого орієнтованої на власні процедури, звітність та бюрократію, а не кінцевий результат.
Україна не може виграти кількісне протистояння з більшою за розміром імперською загрозою, але може мати успіх, якщо проти кількості здобуде якісну перевагу. Для цього потрібна набагато складніша система управління, в тому числі державного управління, увага до людського капіталу, тонке відчуття контекстів, спроможність цінувати ініціативу. Це означає, що війна вимагає тіснішої співпраці всіх з усіма, в тому числі громадянського суспільства з адміністрацією, в тому числі адміністрації з опозицією, в різних форматах, від круглих столів до поглиблення небезпечно, до посилення небезпечно упослідженого парламентаризму. Новини з окупованих територій не залишають ілюзій щодо альтернативи, яка нас чекає в випадку поразки. Це геть не очевидно у великому світі. Україна, напевно, відстояла свою ідентичність і державність як таку, але боротьба за визнання України як суб'єкта, яку в українському суспільстві так передчасно вважали виграною на початку дев'яностих, зараз тільки в розпалі. І серед опонентів не лише Росія. Суб'єктність України не доведена на рівні великих гравців, особливо після перемоги Трампа. Суб'єктність України часом є чинником роздратування сусідів, в тому числі західних. І тут теж Україна переважно не може грати в кількісну гру. Єдиний шлях – це посилювати свої переваги, продовжувати бути адаптивним, швидким суспільством, яке вміє трансформувати державу. І при цьому важливо бачити і визнавати свої обмеження. Гідність втрачає основу без відповідальності. Безпека не стає цілісною, якщо здобувається через порушення громадянських прав або сприймається вузько, тільки у військовій рамці. Якість не може виведен, бути виведена понад кількість в абсолют. Кількість теж має значення. Це були десятки мільйонів велелюдності, які не дали сталінському режиму депортувати українців геть своєї батьківщини. Сотні тисяч квадратних кілометрів давали можливість зупиняти ворога, тактично відступаючи, але не програ... не програти впершись в кордон з протилежного боку. Як дуже добре видно з боротьби за демократію і європейську перспективу в Грузії і Молдові, Україна має значні переваги саме через свою спроможність стати тим, що в міжнародних відносинах називають середньою силою, middle power, яка час від часу може приступати до кількісної гри, якщо якісно робитиме домашню роботу. І тут питання не тільки в власній вправності інтеграції в клуби Є С чи НАТО. Невиконана домашня робота в результаті не переконає українських батьків, що вони повинні приводити в світ багато дітей. Україні не гарантований успіх, недоторканність території чи велике населення. Світ переповнений країнами, чий успіх у підручнику з історії, а тепер на, на столі порядок денний з виживання. Україна відрізняється тим, що сповнена жаги внутрішньої потреби рухатись в протилежному напрямку від виживання до успіху.
Гідність, безпека, якісність – це ті пріоритети, які ми в Інституті Фронтиру після тривалого пропрацювання разом з нашими друзями і партнерами виносимо на сьогоднішнє обговорення. Ми не маємо багатьох дуже потрібних нам відповідей, але ми можемо шукати їх разом. Слава Україні!